Не шукай подяки слави, слави не шукай, просто йди слідом за Богом, в мирі пробувай. Будуть бурі, сильний вітер, віри не втрачай. Наповняй любов'ю серце, зло добром перемагай. Не багатій для світу, Бог є твій скарб, пам'ятай. Прагне не почести квітів, Господа прагни й шукай. Бурі тривог і рутині, Божого миру шукай. Шукай щирим серцем людину, а не від людини шукай. Не шукай подяки слави, слави, просто йди слідом за Богом, в мирі пробувай. Будуть бурі, сильний вітер, віри не втрачай. Наповняй любов'ю серце, зло добром перемагай. Наповняй любов'ю серце, зло добром перемагай. Наповняй любов'ю серце, зло добром перемагай. Аллилуйя. Амінь.